Ого, яке незвичайне яйце. О, воно рухається. Що відбувається? Хто там всередині? А, як страшно. Ой, зачекайте, так це лабубу? Який милий. Він такий гарний. Ой, клас. Ой, ні. Він плаче. Йому потрібен новий будиночок. Ходімо зі мною. Давай виміряємо тебе. Ага, я все зрозуміла. І так, мені потрібна коробка. Давайте відріжемо від коробки все зайве. У цій стіні зробимо отвір. Тепер склеїмо всі деталі між собою. Ось так. Ось так. Я зібрала тобі будиночок, лабубу. Зараз пофарбуємо його у рожевий колір. Я обожнюю цей колір. Тобі сподобається. Ставимо рами у вікна. Готово. Лабубу, як тобі? Тут так чудово. Мені подобається, але надто порожньо. Я тебе розумію. Давай обставимо твій будиночок. І з губок вийде класний диван. Так. А де лабубу? Ой, що ти робиш на шторах? Вони ж можуть звалитись. Упс.
Упс.
Лабубо? Ти як? Все гаразд. Використовуй цю штору для дивана. Ха, а це чудова ідея. Давай спробуємо. Який розкішний колір. Поставимо сюди диван. Ну що, як тобі? Подобається? Супер! Тут буде журнальний столик із лампою. Тут робоча зона із комп'ютером. А тут постелимо килим. Тут висітиме твоя фотографія. Будиночок готовий. Тепер у моєго милого-милого лабубу є свій будиночок. Я така рада. А, я такий голодний. От би мене хтось нагодував. Це можна виправити. Тримай смаколики і пепсі. А, чудово! Це те, що я хотів. Спробуємо. Як смачно. Ням-ням-ням. Я така рада, що тобі сподобалось. Що відбувається? Лабубу, ти так швидко все з'їв? Ти виріс? Не може бути.
Встань, давай тебе виміряємо. Так, ти вдвічі виріс. Тобі вже точно потрібен будиночок більше цього. Що ж, давай зробимо новий. Цей можна поки що прибрати. І так, візьмемо дошку зі столу, молоток та з'єднаємо всі деталі за допомогою молотка та цвяхів. Забиваємо цвяхи. Ой, мій палець. Ой, ні, бідолашна Майлі пошкодила палець. Не хвилюйся, все супер, не болить. Давай продовжимо будувати тобі будиночок. Цього разу пофарбуємо його у жовтий колір. Так, виливаємо фарбу. І швидше фарбуємо цей будинок у цей веселий, яскравий сонячний колір. Чудово! Фарбуємо будинок повністю у жовтий колір. Цього має вистачити. Я ще вирішила зробити тобі другий поверх. Він уже буде фіолетовим. Так, беремо плед. Чудово, підійде. Зробимо з нього дах. Як круто! Та, відмінний розмір. Цей будиночок уже просторіше. Ура! Давай його облаштовувати. Давай. Виріжемо з кольорового паперу серце. Ось так. Ага. Приклеїмо на стіни першого поверху. Рожеві серця. Клас. Поставимо раму на вікно. Тут буде комод із телевізором. Тут крісло та квітка. Мило вийшло. Але я так втомився, Майлі. Хочеться спати. Я все зрозуміла. Зараз же зробимо тобі ліжко. Використовуємо губки. Обклеїмо їх тканиною. Зробимо ізголів'я у вигляді серця. Ось так. Відмінне ліжко вийшло. Поставимо його на другий поверх. Тут буде спальня мого лабубу. Сюди поставимо тумбочку. Квітка. Повісимо штори. Та м'яке серце. Тут стоятимуть сходи, щоб потрапити на другий поверх. Вау! Майлі! Ти так швидко все зробила?
Поглянемо на мою нову спальню. Як тут м'яко. Я одразу заснув. Я така рада, що лабубу сподобалось. У мене є ідея. Я приготувала сендвіч. А де ж мій лабубу? Дивно, він спав тут. Невже він на кухні? Куди він зміг залізти? Що? Оу, так він у холодильнику. Лабубу, ти з'їв усе, що було в холодильнику? І ти знову виріс, мій любий. Давай я тебе виміряю. Вау! Я такий великий! Як круто! Мені подобається. І тобі знову потрібен більший будинок. Беремо ліжко. Тепер зробимо з неї будиночок. Тут буде стіна. Використовуємо шуруповерт. Так. Ох, я навіть втомилась. А чи можна мені зробити замок? Замок? Ну, добре. Давай спробуємо. Поставимо пару веж. Це вже краще. Виглядає класно. На підлогу постелимо м'який килим пазл. Клас. Тут буде крісло, золота квітка, пара полиць для рослин. На другому поверсі ліжко. Гарний декор на стінах. Ось так. Тут стоятимуть сходи. А з другого поверху можна буде скотитися на гірці прямо в басейн з кульками. Ну як тобі, лабубу? Вау! Майлі, ти зробила ідеальний будиночок. Мені так подобається, дякую. Поглянемо, що на другому поверсі. Ха, як круто! Тут навіть гірка є. Скотимось. Юху! Ха-ха! Басейн! Чудово! Я рада, що тобі подобається, а мені треба відпочити. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!